Новини війни. Протягом останньої доби ситуація на Харківському напрямку дещо змінилася. Ворог сповільнив свій наступ, а у районі Вовчанську застосовує нову тактику. В Інституті вивчення війни припускають, що росіяни тепер не надають перевагу просуванню вглиб області, а намагаються зараз створити буферну зону на кордоні. Поблизу Вовчанська окупанти зараз виходять невеликими штурмовими групами. Разом з тим, наші бійці, які перебувають у місті, кажуть, що ситуація і надалі залишається складною, та закликають місцевих мешканців евакуйовуватись.
Сьогодні 15 травня 2024 року. Поліція перебуває в місті Вовчанську. Тривають активні бої. Ми знаходимося, евакуюємо людей, всім допомагаємо. Ситуація в Вовчанську вкрай складна. Ворог займає позиції на вулицях міста Вовчанська. Тому, люди, будь ласка, евакуюйтеся. Ми всім допомагаємо. Ми на місці працюємо разом до перемоги. Слава Україні!
Стало відомо, що Сполучені Штати виділять для України додаткових 2 мільярди доларів допомоги через фонд оборонної промисловості. Він був створений для того, аби закуповувати для України зброю в інших країнах. Також сьогодні у Нью-Йорк Таймс з'явилася стаття про те, що російсько-українська війна може бути замороженою за корейським сценарієм, і наступні кілька місяців є вирішальними.